Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом і Стрітення Господня, і святою неділею, яка називається М'ясопусною неділею про страшний суд. Зівпало цих два таких свята. Стрітення Господнє. Хто кого зустрічає? Симеон зустрічає Христа Спасителя. Йому Духом Святим було указано, що він не помре, поки своїми очима не побачить Христа, тобто обіцяного Месію Спасителя світу. Симеон – це святий, церковне передання про нього розповідає, що він входив в число тих 72 тлумачів Святого Письма, перекладачів Святого Письма, які на прохання єгипетського правителя, який грек був після того, як Олександр Македонський захопив і Єгипет, і Сирію, і Палестину, і до Індії дійшов. Грецький правитель, він повелів, щоб Святе Письмо єврейське, євреїв переклали на грецьку мову, тому що в Олександрії, це велике місто було в Єгипті, місто і велике, де найбільша бібліотека всього світу зберігалася, куди зробили переклад із того писемного багатства, що було взагалі в людстві, от там от робили переклади. І от повеліли, щоб євреї зробили переклад свого Святого Письма. І тому то 12 колін, кожне коліно виділило 6 перекладачів, для того, щоб вести переклад. Причому 6 людей якби паралельно вели переклад, а потім вибирали, який більш достовірний. І от Симеон був в числі тих перекладачів. Коли це було? Ну, приблизно, скажімо так, приблизно за 260 років до народження Христового. 260 років. І йому попалася книга пророка Ісаї, що діва в чреві прийме і народить сина, і дасть ім'я йому Ємануїл, що значить, означає з нами Бог. І він так задумався, ну як написати діва? Ну якщо дитину народить, то це значить одружена жінка, значить треба написати жінка. Явився ангел і сказав, що ні, остав, як було написано, що діва породить сина. І ти не помреш, поки сам не побачиш, що збулося це пророцтво. Тому то Симеону було близько 300 років, деякі кажуть 360 років.
Значить, він жив в глибокій старості і немічний був. Він був священник, і кожен день він приходив в храм для того, щоб служити Богу і молити, щоб Господь відкрив очі його душі, щоб він побачив Христа Спасителя. Зберіг очі тілесні, щоб він побачив тілесними очима, і приходив і служив кожен день, очікуючи от тої зустрічі з обіцяним Спасителем світу. Більше того, це був дійсно подвижник, тому що він служив, очікуючи цієї зустрічі. Він перебував в подвизі віри, приготовляючи через подвиг віри, молитви, поста до тої зустрічі. І як пророк Божий, він розумів, що це не просто людина має народитися, а що це має Бог прийти на землю. Саме Бог. Оце то нове, новозаповітне. І оце, якби розумів Симеон. І наступив той день, коли після Різдва Христового дитинці Ісусу було 40 днів, і по закону Мойсея, що на 40-й день, да, мати повинна хлопчика принести у храм. І до 40-го дня вона перебувала в нечистоті по законі, а так принести жертву за свою нечистоту, після цього може відвідувати храм. І от Матір Божа, хоча і зачаття було непорочне, і народження було таємниче, без всякої крові, і тому то вона не потребувала, але по смиренню вона виконує закон. Той закон, який Господь положив, вона смиренно виконує. Як бідна людина, вона в жертву принесла лише тільки двох голубів. Але прийшовши до храма, в храм був приведений Духом Святим, тому я повторю, не просто сидів і чекав, він перебував в подвизі віри, в молитві, тому то Господь за його подвиг очистив душу, тому то Духом Святим він був приведений в храм на цю зустріч. То він сам прийняв дитятко, ввів в храм і сказав ту молитву, ту пісню, яку ми кожен раз чуємо на вечірній службі. Тому що вечір ми маємо засинати, якби сон образ смерті, що нині відпущаючи владико, що тепер я можу померти, тому що мої очі бачили, да, Христа Спасителя, який є світло для всіх народів і слава народу твого Ізраїля, тому що із Ізраїля він вийшов. Господь для того то обрав вибраний народ, щоб породити Христа Спасителя. Що нині тепер, Господі, я можу померти, тому що своїми очима бачив Христа Спасителя.
От вона є зустріч праведника, от того плода старого заповіту, які істинно подвизалися. І тому то Духом Святим були приведені в храм. Духом Святим була проведена і Анна пророчиця, якій було 84 роки, яка таки 7 років прожила з чоловіком, а на сході в той час рано одружувались. Матір Божа 15 років породила Христа Спасителя. Да? 7 років, а тут 84 роки. Тобто 60 років приблизно вона прожила таки в храмі в пості молитві. І завдяки подвигу віри, любові, вірності Богу, тому що від храма Божого вона не відходила, всеціло все віддавши Богу. Тому то і їй, як праведниці теж старого заповіту, було відкрито пришестя Христа Спасителя. Тому то вона теж його зустрічає, прославляє. А Симеон Богоприємець, сказавши Божій Матері, що цей лежить на падіння і повстання многих. Прирікання язиком, що багато спорів буде. І тобі самій зброя пройде серце. Тобто він бачив, як пророк, то майбутнє, що очікує Божу Матір і Христа Спасителя. Як люди будуть не приймати, як будуть засуджувати, як це боляче Матері Божій буде чути, а потім бачити і його страту, в тому числі на хресті. Оце все він пророкував. Оцей праведник старого заповіту. Тому то не зима з осінню зустрічаються, зустрічаються два заповіта. Старий в особі праведників Симеона і Анни Пророчиці. І новий в особі Христа Спасителя, Діви Марії, Іосифа Обручника. Тому що наступає новий час. І це особлива служба, яка закінчиться тим, що ми будемо служити водоосвяченням, тому освячувати свічечки особливим чином. І ці стрітенські свічечки, про що вони говорять, що нам нагадують? Що ми з вами повинні теж жити так, щоб ми зустріли Бога, да, в своєму житті. Як благодаттю Божою були просвітлені Симеон і Анна і вийшли на зустріч до Христа Спасителя. Так і щоб ми з вами ці свічечки освячуємо, що, Господи, Ти нас просвіти, щоб ми не блукали в цьому світі, будучи сліпими. Тому що сліпі, як Господь каже, да, сліпий сліповиду в яму впадуть. Не блукали в сліпоті кругами в цьому світі. А щоб ми свідомо жили і йшли до спасіння, до зустрічі з Христом, де ця зустріч буде нести нам радість. Ви представте, яку радість мав Симеон, який побачив Христа Спасителя. Він очікував більше 300 років. Представте ту радість. От життя закінчується зустрічю, значить ти правильно прожив.
Життя досягнуло мети, ти побачив Христа Спасителя. І в ньому ти будеш мати вічне життя. Анна пророчиця, вона нещасна була. Зовсім мало прожила в сім'ї. Не знаємо, чи були в неї діти. Ну, очевидно, а може і не було. Може, жила тільки при храмі. А може, були, віддала Богові, образно так. Тому що для неї найбільша цінність – це жити задля Бога, ви розумієте? І от її життя увінчено тим, що вона зустріла Христа Спасителя. Яка радість! Значить, правильно прожила, ви розумієте? І тому ми ці свічки особливим чином освячуємо, там багато молитв, а суть в чому заключається цих молитв? Що, Господі, щоб ми теж жили свідомо, ходили в Твому світлі, були ведомі Твоїм світлом, як Господь, як в вогняному стовпі вивів Ізраїль з Єгипта до спасіння. Так і, Господи, Ти нас веди, просвітлюючи, освітлюючи нашу дорогу, щоб ми йшли тою дорогою, яка веде до спасіння, щоб і наше життя закінчилося радістю зустрічі з Богом, як закінчило життя Симеона і Анни. До речі, в Єрусалимі є монастир Симеона Богоприємця і є його святі мощі. Це реальна людина. У нас там іконочка є Симеона із того монастиря від його мощей, до речі. Тому я кажу, ми освячуємо ці свічечки, якби з проханням, що Господь нас вів світлом своєї благодаті, щоб ми з вами не були погублені цим світом, а ми водилися світлом Божим і, живучи в цьому світлі, ми правильно йшли тою дорогою, яка веде нас до Христа. І з Богом ми зустрінемося. Зустрінемося, коли ми помремо і предстанемо перед Ним на Його суд. Це перша така серйозна зустріч, і це суд малий для душі бути до того загального воскресіння. А саме найбільша така і страшна зустріч, страшна, тому що вирішуюча, це буде страшний суд. Ото Євангеліє, яке ви чули, Євангеліє сьогоднішньої неділі про страшний суд, це не притча. Це Господь відкриває нам майбутнє, що Він вдруге має прийти для того, щоб вже судити цей світ. І всі народи предстануть перед Ним. Мертві воскреснуть, хто живий, преобразиться і вознесеться на суд. Всі предстануть на суд.
Пристануть на суд, а для всіх душ це буде зустріч з Богом, розумієте? І от для одних душ це буде радісна зустріч з Богом, і це буде для них не суд, а нагорода за їхнє життя. Як зустріч з Христом була нагородою для Симеона Богоприємця чи Анни, пророчиці, яка не мала мирського життя, а тільки в храмі жила, служачи Богу. А для інших це буде страшне засудження і прозріння, що вони не так жили. Тому що Господь прийде вдруге вже в славі зі святими ангелами. І всі людські душі, і люди, і народи будуть розділені на дві половинки. По праву сторону ягнята Божі, тобто смиренні, слухняні, які приносили духовний плід Богу, служачи Богу. А по ліву, грубе слово, козли, які ніякого плода духовного і людського не явили. Проскакали, а тепер, коли суд настав, і Господь буде судити. Ті, що по праву, кажуть, то, що ви кормили, одівали, зігрівали, відвідували, провідували, втішали. Ось війдіть радість, наслідуйте Царство Небесне, яке уготовано для вас. Для цього Господь приходив на землю, перший раз пострадав і проложив дорогу на небо для того, щоб цією дорогою ми йшли в рай, до спасіння, до радісті життя, до радості зустрічі з Богом, де в цій зустрічі ми знайдемо повноту радості для себе і життя вічне. <clears throat> Ці люди, які по праву сторону, будуть дивуватися, та ж коли ж ми тебе бачили, що ти так нас втішаєш, нагороджуєш, милуєш. І це теж якби от відкриває тайну духовного життя цих людей. Тому що по великому смирінню вони за собою, їм казалося, не бачили такого добра, тільки робили те, що повинні були робити. Ну, бачиш, людина в біді, то підтримай, зігрій, це просто по-людському, ви розумієте? Просто по-людському, нічого тут такого нема. І людям казали, що нічого особливого ми не зробили. Просто зігрівали, одівали, кормили, втішали, підтримували, розділяли горе, розділяли радість. А Господь каже, що це в мені все зробили і війдіть в Царство Небесне. То це по великому смирінню, це вони так говорять. Тому що дійсно вони були раби Божі. Коли Господь сказав апостолам, Що коли зробите <laughs> все, що я вам повелів, кажіть, ми раби, нічого не варті, тільки зробили те, що ти нам повелів. Оці, що по праву сторону, от, да, вони так про себе думають, що ми нічого такого особливого не зробили. Хоча це апостоли, подвижники, постники, мученики, сповідники, от недавно ми служили в 20 столітті. А вони рахують, що та так повинно бути, по-іншому неможливо. Це значить, в них душа така була, рідна Богові, проникнута Духом Святим, що по-іншому і жити вони не могли. Не могли пройти мимо людської біди. Оце праведна душа, це праведна душа, яка стала праведною завдяки вірі. Це просто по смиренню вони кажуть, ми раби нічого не варті. І Господь навчив. А по праву каже, так коли ж ми тебе бачили? То якби ми знали, що це для тебе треба, то, звичайно, накормили, поділи б і так далі. І Господь каже, да, йдіть, вогонь вічний, який уготований дьяволу і його слугам, не для людей, ви розумієте? Господь людей сотворив для вічного життя, життя райського. І прийшов на спасіння, прийняв людську природу. Людська природа, яка належить всім людям і всім народам. Тобто Господь прийшов для всіх і воскресив людську природу. От тільки наслідуйте. Тобто Господь то явив спасіння для всіх, а ці люди не прийняли цього. Чому ми кажемо, то якби, коли ж ми тебе бачили, да? Тож якби ми знали, тож ви бачили голодного, чи ж мимо прийшли? Холодного, убогого, хворого, чи ж мимо проходили? Тому що ці люди жили тільки для себе, розумієте? В чому от різниця? Чому ті мимо не пройшли, а ці пройшли? Тому що ті мимо не пройшли, тому що вони намагалися жити для іншого. Тому що любов це те, що заставляє людину забувати себе для того, щоб жити для іншого. Любов для Бога, то це значить, живеш по заповіді, тільки во славу Божу і готовий все терпіти і навіть пострадати. Якщо ти живеш в сім'ї ближній, є робота, то ти дійсно теж переживаєш, підтримуєш, вболіваєш, розділяєш все, тому що життя іншої людини для тебе така ж сама цінність, як і власне життя, ти по-іншому не можеш пройти. Вот вона є любов, коли ти готовий, повторюю, зрікаючи себе, розділяти життя іншої людини. А коли ти не бачив, то ти егоїст, жив тільки для себе.
<clears throat> Я про це говорю, про внутрішній стан людини, тому що <clears throat> деколи правильні речі породжують неправильні висновки. Тому що там років 20 назад Україна була завішена словами блаженнішого Володимира, що головне не їсти ближнього. І більшість людей робила висновку, що поститись не треба, я просто не буду, дратуватися. Так? Ні, звичайно, поститися треба. Тобто не потрібно протиставляти то християнське життя, православне життя, піст, тому що не треба дратуватись, злитись чи проклинати. Це само собою розуміється. <clears throat> Так же само не потрібно протиставляти православну віру, що у нас є молитви, треба читати, готуватись до причастя, треба поститися, ходити. Тому що не треба дратуватися. Хто віруючий, звісно, звичайно, повинен дратуватися. Но що часто в миру ми чуємо, що та ходить в церкву, а як вона живе, то краще я не буду ходити в церкву, я не буду там злитись, наприклад. Да? Або там благодійництвом займатися. Так не потрібно протиставляти. Ти робиш добро, це добре. Якщо ти не живеш вірою, ти теж не спасаєшся. От з цими словами пов'язані слова апостола Якова. Він каже, <clears throat> що віра без діл мертва. Ти кажеш, маю віру, а я покажу віру із діл своїх. Тобто і віра повинна являти себе ділами добра. Але що якось є добро, а нема віри, то воно теж не спасительно. Тому що людина таки вірою спасається. І без віри спастись неможливо. Ну от я наведу такий приклад, я десь і раніше наводив, і ще раз наведу, щоб просто зрозуміли. <clears throat> Щоб не було того протиставляння віри добрим справам. От жінка любить свого чоловіка. Запалення легень. Вона за руку тримає, компрес міняє, кожних 15 хвилин мать мачеху дає пити. І не відходить, каже, який ти добрий, та давай, що тобі, що там ще дати. Тобто являє таку любов і увагу, антибіотиків не дала. То не дивлячись на всю ту любов, кожен другий чоловік помре. Значить, одної любові недостатньо. А інша жінка дала просто антибіотик і за руку не тримає. І практично кожна людина вилікувалася. Тому я до чого веду? Не потрібно протиставляти православну віру добрим справам. Якби тільки добрими справами можна було спастися, то Христу не треба було приходити на землю, страдати. Тому то православна віра – це є ті ліки, антибіотики, ліки, які Господь приніс на землю для того, щоб людська душа зцілилася від гріха, від смерті. Їх треба приймати, щоб зцілитися.
Але якщо ми призвані Богом до віри, то ми повинні бути світлом цього світу. Значить, ми повинні бути з вами досконалими в своєму житті і особистому, і людському, чи в сім'ї, чи на роботі, чи в спілкуванні з друзями. Ми повинні бути досконалими. Ми повинні бути сповнені любові, сповнені всякого добра. І це як плід тої нашої віри. Тому що ми одного духа повинні бути со Христом. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Тому то <clears throat> сьогоднішнє свято кожен з вас, із нас, і я, хай оглянеться на своє життя, а потім подивиться вперед і подумає, як треба жити. Значить, ми повинні жити так, щоб йти на зустріч з Богом. І ця зустріч з Богом, хоч навіть на страшному суді, для нас не була страшною, а була радістю зустрічі з Богом, якого ми любимо, якому ми служили отут кожний день свого життя. Тому то я бажаю, щоб дійсно у вас була радість зустрічі з Богом і щоб в вашому серці завжди перебувала любов до Бога і до ближнього, щоб в своїй вірі ми були досконалими, щоб, бачачи люди наше досконале життя православних людей, то люди, бачачи наше досконале християнське життя, говорили, що віра православна – це істинна віра. Спаси Господь.
Амінь.